Всім привіт! Сьогодні розповім вам декілька правил, які врятують ваш депозит. Я думаю, всі розуміють, що просто так у цьому світі нічого не дається, тим більше на криптовалютному ринку. Тут, крім вас, у вашому заробітку ніхто не зацікавлений, кожен повинен думати за себе і як покласти пару баксів у свою кишеню. Це було перше і головне правило, пам'ятайте його. Якщо ти підтримуєш український YouTube, то підпишись на канал, постав лайк і залиш коментар під цим відео. Перше правило – завжди думайте своєю головою. Жодні сигнали вас ніколи не зроблять багатими, вони створені лише для того, щоб насамперед вас навчити торгівлі і для того, щоб ви не витрачали багато часу на пошук хороших сигналів. Друге правило – заробив – вийди. Перед торгівлею ти маєш знати, скільки ти хочеш заробити, і ставити собі ціль. Важливо пам'ятати, що всі гроші світу не заробиш і краще заробити мало, ніж нічого, а то й втратити. Третє правило – уникайте азарту. Важливо контролювати цю емоцію і залишатися за холодного розуму, тому що коли ви в ейфорії, ви не можете нормально оцінювати ситуацію. Четверте правило – постійно розвивайтеся. Дуже сумно, якщо ви цього не робите, тому що без бензину машина не поїде. Ви повинні постійно розвиватися, відвідувати якісь курси, дивитися відео в Ютубі, розбори ринку тощо. Ви повинні розуміти, що ви можете помилитися, вам важливо слухати чужі думки і вміти її грамотно оцінювати. П'яте правило – не хвилюйся за свої гроші. Якщо ти закинув гроші у крипту, ти їх вже загубив. У цьому відмінність багатих і бідних. Люди, в яких великий капітал, не бояться втратити і завжди мислять на холодну голову. Гроші – це лише інструмент, заробив круто, але треба більше. Втратив – це досвід. І шосте, останнє правило – аналізуйте помилки. Якщо ви злили одну, дві, три угоди, ви повинні сісти і подумати, що ви робите не так. Можливо, ви піддалися якимось емоціям, проаналізуйте це і подумайте, як вам більше цього не допустити. Надіюся, це відео було корисним для вас. Дякую за перегляд, скоро побачимось.